Всім привіт, сьогодні з вами міс Ніка, і ми знову будемо грати базі. У нас капець, що робиться опять? М, Це музичні рюкзаки вроде, да? Чи малювання? А, малювання. Добренько, так заходимо. Щас то сюди. <coughs> Так, припрем. Не бачу, тут ходили собі по городам. Мам, татко, що це? Ми спатки, так, а я Алісу зараз заведу спати. А ти іди ось, ходи, Аліска. Зараз поді- передінешся, бо ти тут без одежки у мене, сонечко мамине. А ми пішли. Ходи. Пошли. Я то думаю, як наші сонечки добренькі. Ставлю уже ці нагінці їсиш повня їх. Їсиш да їсиш, їсиш да їсиш. Передінься. Я передінуся, я ж не буду ходити, як ти. Чуєш? Хватить уже. Ой, завтра вроде діткам не в школу, завтра ми підемо, завтра вихідні, завтра капець. Четвер пройшов, звісно, неудачно. Наревілися. М, Ой, пишу. Ой, коротше, вони, вони він на роботу, він кожного дня йде на роботу. Так, беру телефон, так, гроші і пішов на роботу. Так, що тут у мене це треба було взяти? М. О, шоколадку собі на роботу візьму. Ну, зараз все в пакет засуну. Шоколадочку собі візьму, тут в шкафчик. Телефончик, і пішов я на роботку. Свою роботку. Ой, треба діткам їсти приготувати. О, а він уже пішов. Так, пішов татко на роботку. Так. Діну я оце. І, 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 і. А що таке, щось наверх нема такого вдіть? Ладно, нема, похожу в цьому. В цьому хоч нормальніше буде ходити. Іду діткам приготую їсточки, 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 їсточки. Так, що їм зварить? Можна так, макарони, супчик. Вони хочуть, люблять супчик. У нас, бачу, по їжі такого нічого нема. Ну ладно, зараз їм зробимо, наприклад, рибку і м, макарончики. Їхні так, одну рибу вони поділять, так, рибу. З морозилки взяти, де мої тарілки? Тарілочки, так, стаканчик, це тарілку треба рибку сюди закинути. Так, де мої каструлі? Де каструлі? А, кастрюлька. Так, ставлю каструльку. Рибку, щоб пожарить. М. Рибку, щоб пожарить. Включимо це світлко, це буде так гарненько. Жалко, що у нас якоїсь музики нема.
Ой, господи, будильник задзвенів, щоб вони вставали. Ну, вони не будуть вставати, бо це ж неділя, субота. Ладно, так ставлю макарончики, хай поки так водичку закипаємо, так рибку кидаємо. Так, ставляємо їм тарілки, щоб поїли. Так, треба розгрузити. Хай поки водичка кипить, треба розгрузити оце. Так, мороженку, мороженку. Їм що тут в школу? Їм тут в школу, бачу, ще накупляли. Татко наш коли з роботи приїхав, накупляв собі. Молока. О, оце кислякчик. Так, меду купив, на що мед? Не знаю. Ну, я казала, йому закінчився мед. О, рис купив, як я рис люблю. Значить, так, це сюди. Гарячиться поки то рибку. Так, макарони, сік дитинці в школу, водички я його просила, газировочку дві, йогурта два просила. То може діти поїстять. Йогурта у мене більш такому. Так, що та водичка так довго кипить, не розумію. Казали, ваша вода буде кипіти недовго. Це, це процес іде такий довгий. То воно довго буде капець. Обманули мене. Так, сосиски отакі купив татко, ну добренько. Так, це пакетик сюди. Нагрілася водичка, що тут макарончики. Хай вариться. Оце коли забито у мене полки цими штуками непотрібними. Звісно, я бачу, що у мене макаронів вже нема. Ну, ну поділяться, коротше, своїми макаронами. Чудово бачу, жаряться макарончики. Опа, поджарилась рибка і макарончики. Так, а ну, тихо. Так, е, ой, не туди зайшла. Так, все зробила я. Гарненько поджарила. Зараз їм щось налюбитки ще. І ще тут оце не доїли. Ну, зараз поїдять, коротше. А й думаю, де я, а де я ту рибу поділа ще одну? А я її десь поділа. Так, де мій чайничок? Зараз їм налюпити. О, у нас чайник щось сталося. В кого таке саме? Треба просто чайник було не ставити. Такої позі. Так, пішла. А Алісі накидаш їсти. Аліса зараз проснеться. Ня, ня, жрать хочу. Не могу. Дайте жрать, буде орать та Аліса, як бешенство мале. Так, молока ще добавить їй. Хлопішки засипали. Де молоко?
Буде грать. Їсти їй треба. Все, заляла молочком. Так, і ним чуть молочко. Чик, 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 чик. Так заляла їй молочка, то розбавила типу кавуську. Це не кавуська, все. Визертаю, Аліса проснеться, йду їх будить. Бачу, вони щось не встають, жрать вже треба. Я не поняла. Ну, мабуть, вони там зараз встали. Першу Алісу надо. Аліска, сонечко вст... Опять сіськами світить. Аліса, я казала, надінь піжаму. Що? А піжаму? А де піжаму? Я в трусях просто подивила. Ти в тапках ходиш, ти самих спиш. Аліса, дінь кофту. Аліска, ну ти така смішна в мами, така смішна в мене. Музичка в тебе, бачу, грає тут там. Що, донечки? Ну, Аліна, ну Карін, ну я правда, ну я ні в чому не в тебе не брала. Брала ти все, успокойся. А ну тихо. Що? Вона мене взяла її іграшку. Ёшкин кот, ёшкин кот, які ви вредні. Вдіньтесь в нормальну одежу. Ви, ви що, в школярній одежі? Вдіньте нормальну одежу. Будь ласка. Ну ти мене вже не знаєш що. Ненормально ти. Сама така. Так, пром... промовчіть ви вже. Помовчіть ви трохи. Хоч на чуть-чуть помовчіть. Так, кофту якусь надіньте чи що? Вам так добре в футболці ходить. Кофту наділа. М, Кофту зараз надіну. Де штани, де все. Коротше, я вам не буду собі морочити голову, бо ж ви мені наморочили своєю одежею голову. Добре, будемо морочити тобі. Так, одіну ці шорти. Ліна быстро надела. Мамі вдіну цю кофту. Добре, вдівай цю кофточку. Аліна, любцю. Диви, а Аліса вділась нормально, тільки подгузники быстро пішла в квартиру. Ну, я хотіла Аліса. Де у мене штанчики? Вділа ось цей костюмчик гарний. Ще. Оце вже друге діло, хоч щось вділа. Аліна, будь ласка, надіньте хоч щось. Ну, поки Каріна тобі другі носочки. Аліна.
Придумала. Що вам я оце надіну? Що? Що вже вділа, бачу, так довго вдіваю. Так, треба тобі щось тут. Що в кросовках ти саме? Надінь свої оці нормальні кросовочки. Ще тобі і тобі такі його кросовки, тільки нормальні. Ой, не ці, а тобі, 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 Каріна. Ось ці кросовочки, вони дуже добрі для, на тебе. Все, йдіть їсти. Пошли, Карін, пошли. А я зараз Аліску йде, що тут з- Ходіть, ходіть всі разом. Ходіть. Ліна, пошли. Так. М, мгм, мгм. Треба їсти буде. Якщо хтось щось не все з'їсть, то нічого. Зараз ми е, підемо сьогодні в це масаж робити. Там тьотя відкрили новий магазин і будемо туди ходити. А, да, звичайно. Ну давайте сідайте їсти, швидесенько і підемо. Ми поїли. Добренько, йдіть. Аліса, ходи, ми в таких треба туди йти в своїй піж... піжамі чи в одежі ходи. Яка морозяка тут на дворі. Тут дуже близько, кстати. Заходь, заходь. Вітайтеся, якщо що. Мгм. Мгм. Заходьте, хто прийшов. Ходи, сонечко. Добрий день. Добрий день. Ходіть туди, ви зараз ми вас промиємо личко, підете. Хто туди самий малесенький? М'я, м'я, я. Ходи, сонечко, зараз. А куди? А куди я йду? Нікуди. Ти нікуди не йдеш, ти просто йдеш гратися там, там гратися з дітками. Бізі, бізі. А Васьки нема? Васька зараз прийде. Що ти? Олька, Олечка. Все, я тут постою, мама. Пошла, привет. Мгм. Так, поїхала я на перший поверх. Так, до мене прийшли ті клієнти, яких я найбільше люблю. Ну і приветики, сусідики. Потім візьмете, тримаєте шаричок, так. Ой. Так, все. Хто тут хоче? Е, Ідіть процедури робимо. Тільки не мийся, будь ласка. Я не буду дивитися. Холоднюча вода. Дітей, я подушек. Це наоборот, ще більше холодно. Ёшкин кот. А, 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 зменшить, зменшить просто в себе воду. О, капець, зима на дворі, бібі, це холодно. А, холодно, холодно.
Пошли, пошли. Ну все, зробила, лягайте, дівчатка. Ви тако, якщо хочете, дівчатка, мама ляже. А все буде добре? Все, все, все. Я процедурки роблю. Так. Дівчатка, візьміть морозивку, можете охладитися. І мамі теж так само візьміть. Ой, звичайно, візьму зараз морожен- морозивку. Так, зараз я вам одні таблеточки, дівчатка, дам, ви з'їжте, будь ласочка. Які ще таблетки ви їдете? Від температури, бо тут дуже жарко буде. Є одна таблеточка для масажика. А що мені не даєте, бо ви вже дорослі, а дівчаткам це не можна. Так, і одну таку таблеточку. То ви нас тими таблетками вже нажували. Так, тепер пійте оце, пийте. Угу. Так, чик-чик-чик. Угу. Чик-чик-чик. Все. Ось я, коротше, морозиво. Куди встала? Быстро сіла. Угу. Так, а я зараз прийду. Ходіть. То вона кудись іде, то вона ходіть. Ходіть, ходіть, швидесенько. Там не другий поверх. Тільки не другий поверх, я знаю, що там є. Ну, це тільки, будь ласка, тихесенько, тихесенько. Так, ідіть. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Пісяла? Так. Дякую. А тепер на третій поверх. Діти, а ви остаєтеся зі мною на, на цьому поверсі. Зараз ми з вами будемо серйозно говорити. Ну, до нас прийде один дядечко, який дуже-дуже-дуже-дуже дуже хорош. Добрий день. Добрий день. Ми хочемо з вами поговорити. Аліса, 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 сонечко, мамине донечко, Васечка, біжим, біжим. На другий поверх, хлопці. Хоч би помолили всіх. А це стаття, а це ти їх рибі. Так, що ви причепились? Ласка, принеси нам що тут. Звичайно, при- привеземо. Якщо ви хочете поговорити.
Оце не погоджено таке. І що ви собираєтесь на цей раз нам говорити? Хлопці, сядьте там. Що ви на цей раз хочете доказати, що ви такі хороші, що ви такі страховиська? Аліночка, солнышко, Алісочка, милочка. А, ну це капець. Я і, будь ласка, все, щоб було добре. Я з вікна їду, будь ласка, Вася, де наша мама? Мами немає. Стійте. О, привіт, дівчата, я не помнила, що ви тут були. Привіт. Привіт. Чого ви плачете? Серйозно, только. О, ти бачила? Ну, не так я. О, привіт. А ми всі тут зустрілись? А де ваші батьки? Моя мама, її нема. В смислі нема? Твоя мама є, має бути. Не піклуйся про це. Вона є, вона буде. Сонечко, сонечко, Ісічка, біжи, біжи, біжи ти сюди. Привіт, привіт. Донечко, я тут там. Єва, не плач. Сяні, я тут там. Завалю сніжком раз. Чик. Та хватить мене вже лупаса, Ніна. Та я откуда знаю, що я Ніна? Ніна, успокойся, будь такою. Ходи на другий поверх. Зараз будемо розбиратися. Чого вони приперлись опять сюди? Вам щось непонятно? О, привіт. Привіт. Вам щось непонятно, то можете ви не приходити до наших дітей і не лякати. Ми, нам не подобається, коли ви лякаєте наших дітей. Нам не подобається це. То що, що вам не подобається, а нам не подобається. Все буде добре, Настя, не плач. Мі, мі, мене, мене Єва, Євочка. Аліса, Аліса, не плач. Замкнула. Братику, братик. Що братик? Ёшкин кот. Там, там шум, там тихесенько будьте на третьому поверсі. Бо зараз капець, що зараз станеться. Там капець, що робиться, вона не знаю, що.
м, зробити, щоб поскоріше мій тато прийшов. Прийде твій татко, не бійся. Він, він, коротше, там на третьому поверсі, я, походу, якась лестниця є, за те, що вони там тато і мама появляються. Донечку, ну не. Ну я, що там на другому поверсі мама робить? Що це вони там сваряться? Там, дядьо, там капець, вони там так сваряться, як не знаю хто. М. Понятно все з ними. Понятно. Опять так. Він нас налякав, а потім. Сестричка, привіт. Міленька, міленька. Сестричка, привіт. Ти коли ти при коли встигла приїхати? Не вспіла. Ей, вспіла я приїхати. Нічого тобі не вспіла привезти. Ти, ти отаку шляпку привезла, надівай. Ой, класно. Отакий дракош. На. Хі-хі, красива іграшка. М. А що тут сталося? Я на другому поверсі їздила, там твоя там мама. Бачу. Мама, а де тато? Татко не знаю. Ну, добренько, я пішла на третій поверх. Ходи, ходіть разом. Ну, ходіть, ходіть, бо бачу, там сваряться. То я теж так побачила, що там сваряться. Що тут сталося? Та ми поговоримо. О, привіт. Сідай біля мене. Сяди тако. Я вам доказую, хватить наших дітей кудись пхать, кудись носить їх, куди не надо. Хватить уже. Я сюди біля тебе. Це просто ненормально. Ви лякаєте дітей, щоб вони потім назад ніколи нічого не робили. Ви лякаєте просто дітей, щоб вони не бачили свого другого життя, самого щасливого життя. Так, я вам говорю, щоб ви вийшли відсюди і не лякали дітей. Быстро, иначе я визву поліцію. Ми визовемо поліцію, якщо ви не успокоїтесь це робити. Ви визвали на нас поліцію, а нам смішно від цього стає. Да, нам смішно. Я не знаю, що робити. Де мої батьки? У вас є всі батьки. У нас мене нема батьків. Не прийшли ще. Ще. Може, сестричка хоч є.
Ех, якби сестра до мене зараз як твоя підійшла. Коктейльчик, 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 коктейльчик. Ммм, морозино, морозино, морозино. Ммм, морозино. Братик, братик, де ти? Привіт. Привіт. На тобі іграшку. Подарила. Привіт, привіт, привіт. Ну чо, як там? А чого там вони сваряться? Я не знаю, опять прийшов, лякає нас. Зрозуміло все. Духа. Я сюди коктейль, я зараз прийду розбиратися, я сестра теж. Та ви не маєте права влізти в якусь чужу біду. Добрий день. Що ти приперлась? Хватить уже припиратися. До нас всіх. Їздить по ліфтам тут, а, а, типу ви кудись їздите. Всіх мама прийшла? Так. У мене сестричка. Так, в нас нема мами. У нас тільки це. Ладно, серію побачите. Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.